Замість відпочинку на осінніх канікулах ці свідомі прилуцькі дітлахи, які є справжніми патріотами своєї країни, допомагають збирати кошти для Збройних сил України. Спершу малі виготовили патріотичні малюнки, а потім з ними вирушили на вулиці нашого міста, аби зібрати допомогу для наших котиків. За два дні дітям вдалося назбирати півтори тисячі гривень. Зібрані кошти у святу неділю юні волонтери принесли до соборного хабу Різдва Пресвятої Богородиці, аби передати їх настоятелю храму.
А ви щось малювали, юнаки?
Так.
Що малювали?
Ми малювали е, картинки, де там написано «Допоможіть З С У» і прапор України.
Ага. А ти що малював?
А я малював сердечко Україну.
Сердечко? Зрозуміло. Два дні пройшло. Ви зібрали гроші. Хто рахував гроші?
Я, у мене гроші були вдома, і ми їх потім перерахували.
Ти вмієш рахувати?
Да.
Добре, молодець. Яка там сума вже вийшла?
тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень.
Угу. Так, ви передаєте гроші на З С У через нас. Є діти, десь ваші ровесники, плюс-мінус трошечки старшенькі, трошки молодшенькі. І ті діти, <clears throat> е, хтось є з заїзду, цілий блокпост був з заїзду, е, хтось є з Рокітного, були з БАМу, були з Кустівці, і кожен із них приносив грошики. Але хтось каже, ми хочемо, щоб з- купили медикаменти. Ми купили медикаменти. Хтось каже, а ми хочемо, щоб там, щоб купити сітки для того, щоб маскувальні сітки виготовлювати. Ми кажемо, ми купляли сітки, потім з них, відповідно, виготовлюємо маскувальні сітки. А були діти, прийшли і кажуть, а ми хочемо, щоб купити е, чаїв багато і щоб, відповідно, солдати мали чаї.
Батьки юних волонтерів діляться, що щиро пишаються своїми чадами і хочуть, аби зібрані кошти пішли на найнагальніші потреби наших захисників.
Я пишаюсь своєю дитиною, що вони допомагали на З С У гроші збирати. Ну, ми так думали, щоб вони, ну, в даний момент там збирали там і на дрони, і на все, то хай би кудись на, на те, що саме більш потрібно зараз.
Розчулений дитячою щирістю і свідомістю, настоятель собору Різдва Віталій Юрочко частує юних волонтерів гостинцями і щиро дякує за вклад у нашу спільну перемогу.
Ми маємо гостинці для таких дітей, як, <clears throat> як ви. Сьогоднішній день не є виключення. Позаду вас паке- пакунок з конфетами і з різними гостинцями. Ти самий старший береш, але з тим, що ви розділяєте на всіх і ними не зловживаєте. Домовилися?
Українські діти дійсно неймовірні. Беручи приклад з волонтерів, вони вигадують сотні способів і нарівні з дорослими допомагають збирати кошти для захисників України, крок за кроком наближаючи нашу перемогу.